Валаам – острів на півночі Ладозького озера. Саме тут після закінчення Другої світової війни була збудована найбільша кількість будинків-інтернатів для утримання інвалідів війни. Згодом подібні заклади будуть створені по всій території ес ер ес ер. Ідея запроторити колишніх фронтовиків, які втратили своє здоров'я в подібні заклади, належить Сталіну. Одного разу, пересуваючись по Москві, він побачив край дороги людей, одягнених в потерті шинелі. Окремих з них на грудях висіли медалі. В більшості з цих ветеранів війни не було рук чи ніг, окремі з них втратили зір та мали опалені обличчя. Пересуваючись тротуарами на милицях або на саморобних дерев'яних візочках, вони просили милостиню. Ще вчора ці люди були героями, які захищали країну від німецького нацизму, але як тільки вони втратили своє здоров'я, про них забули. В цьому комуністичному раю скалічені війною люди, без власних будинків та родин, були зайві. Про що, власне, і поскаржився Сталін на одній із партійних нарад. Ви бачили всіх цих людей у формі? Чому вони всі на вулиці? Вони своїм виглядом та поведінкою ганьблять нашу радянську владу. Партійне кремлівське керівництво сприйняло емоційне зауваження Сталіна по-своєму, видавши розпорядження про негайне очищення великих міст ес ер ес ер від скалічених війною ветеранів війни, які жебракували на вулицях. Всіх цих людей селитимуть в спеціально створені будинки для інвалідів, які після масових втеч з них перетворять в режимні об'єкти. Ось таким було ставлення кремлівської влади до своїх ветеранів, які отримали інвалідність. Натомість в С Ш А Конгрес ще в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році прийняв закон, за яким ветерани з інвалідністю отримали пільгову іпотеку на житло, дешеві кредити для початку власного бізнесу, а також могли здобути освіту за державний кошт. Крім цього, їм давали суттєві знижки на придбання власних автомобілів. Щодо ес ер ес ер, то країна розвиненого соціалізму не змогла після війни забезпечити потреби ветеранів, які втратили своє здоров'я на фронтах. Щодо транспорту для ветеранів з інвалідністю, то в ес ер ес ер зосередяться на випуску мотоколясок. Першим подібним транспортом стане ка ем зе ка один ве, який з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року випускатиметься на Київському мотоциклетному заводі. За своїм компонуванням це буде трицикл, а за функціональним призначенням мотоколяска для людей, які втратили здатність повноцінно пересуватись. ка один ве буде створений на базі мотоцикла ка один бе «Київлянин». Останній, в свою чергу, буде копією німецького Wanderer ес пі один, право на виробництво якого разом з технічними кресленнями та заводським обладнанням ес ер ес ер отримає від Німеччини в якості репарацій.
Передню вилку з колесом, баком, фарою та двигуном мотоколяска отримає від мотоцикла К один Б. Оригінальною в конструкції мотоколяски буде нижня розширена частина рами, яка перетвориться в повноцінну платформу для ніг, в задній частині якої між двох задніх коліс розміщуватиметься широке сидіння диванного типу. Трицикл обладнуватиметься спеціальним одноважільним рулем стерневого типу, прикріпленим до вилки. За динаміку мотоколяски відповідав одноциліндровий двохтактний двигун об'ємом дев'яносто вісім сантиметрів кубічних та потужністю дві і три кінські сили з системою примусового повітряного охолодження вентилятором, який нагнітав на двигун повітря для додаткового охолодження. Причиною перегріву двигуна була збільшена маса мотоколяски в порівнянні з базовими двоколісними мотоциклами та напівзакрита передня частина, яка зупиняла під час руху зустрічний потік повітря, що охолоджував двигун. Коробка передач трицикла двохшвидкісна, реверсивна з ручним важелем перемикання, розміщеним на баці. Крутний момент на заднє ліве колесо передавався за допомогою ланцюгової передачі. Потужності мотоколяски вистачало хіба що на рух по рівній дорозі з твердим покриттям, тобто при пересуванні на невеликій відстані в межах міст. Особливим плюсом цього транспорту буде наявність задньої передачі. ка ем зет ка один ве стане останнім серійним транспортним засобом на території ес ер ес ер, на який встановлюватиметься клаксон. За весь період виробництва, який тривав з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, було випущено дев'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять трициклів ка ем зет ка один ве та його модифікації ка ем зет ка один е. Дані мотоколяски видавались органами спеціального захисту людям з інвалідністю безплатно. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року виробництво спеціалізованого транспорту для людей з інвалідністю буде передано на Серпуховський мотоциклетний завод, а в Києві зосередяться на випуску важких мотоциклів М сімдесят два, яких потребувало народне господарство та армія. Певне покращення життя простих громадян відбудеться вже після смерті Сталіна, коли до влади в ес ер ес ер, перемігши у внутрішньопартійній боротьбі всесильного наркома державної безпеки Лаврентія Берію, прийде Нікіта Хрущов. Разом з призупиненням маховика репресій дещо покращиться соціальна політика. Будуть амністовані незаконно засуджені в'язні трудових таборів. Розпочнеться масове будівництво панельних багатоквартирних будинків. Буде запущена програма з побудови доступного автомобіля для народу. Розроблятимуться також автомобілі для людей з інвалідністю.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року центром з випуску подібної техніки стане Серпуховський мотоциклетний завод. Першим творінням конструкторів цього підприємства стане двохмісний триколісний автомобіль мотоколяска ес ем зет ес один ель. Дана триколісна модель стане справжнім родстером, адже матиме двохмісний відкритий кузов з відкидним тентовим верхом. В основі машини лежатиме трубчата просторова рама, до якої кріпитимуться кузовні панелі. Передня частина кузова автомобіля отримає скруглені обтічні форми. Через одну велику круглу фару, вмонтовану в фронтальну панель, автомобіль отримає прізвисько «Циклоп». Доповнять простоту та лаконічність дизайну пара каркасних дверок, обшитих тентовою тканиною. ес один ель не матиме повноцінного багажника, адже весь підкапотний простір в передній частині займатиме рульовий механізм та мотоциклетна підвіска, яка складатиметься з двох пружин та фрикційного амортизатора. Віддаленість переднього колеса від руля мотоциклетного типу не дозволила використати класичну вилку, тому її довелось вкоротити і обладнати додатковою системою тяг та важелів. Задня підвіска автомобіля була незалежною на поперечних важелях. На кожному з двох коліс встановлювалась пружина з фрикційним амортизатором. В кормовій частині автомобіля позаду двохмісного сидіння диванного типу встановлювався сто двадцятитрьохкубовий чотирьохсильний двигун від мотоцикла ем один а «Москва», який працював в тандемі з трьохступінчатою коробкою передач. Крутний момент на задні ведучі колеса передавався за допомогою ланцюгової передачі. Управління автомобілем здійснювалося за допомогою ручних важелів. Запуск двигуна також здійснювався за допомогою ручного стартера. Серпуховський автомобіль-мотоколяска випускався в двох модифікаціях, які відрізнялись розміщенням органів управління під праву чи під ліву руку. Загалом машинка отримає невелику масу – двісті сімдесят п'ять кілограмів, розганятиметься до швидкості тридцяти кілометрів в годину та витрачатиме на сто кілометрів чотири з половиною літри бензину. Плюсом автомобіля буде простота конструкції та висока ремонтопридатність, а ремонтувати машинку доводилось часто. Малопотужний мотоциклетний двигун просто не справлявся з масою в двісті сімдесят п'ять кілограмів і часто виходив з ладу, особливо при подоланні мотоколяскою крутних підйомів. Не відзначились хорошою надійністю і інші конструкційні елементи автомобіля. Одразу після запуску в серійне виробництво стане зрозуміло, що машина потребує серйозних модернізаційних доопрацювань. Роботою над покращенням конструкції автомобіля займатиметься власний конструкторський відділ Серпуховського мотоциклетного заводу, який буде створений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році.
Вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році конструктори цього відділу випробують нову версію двигуна для мотоколяски, побудованого на базі одноциліндрового мотоциклетного двигуна Іж сорок дев'ять, об'ємом триста сорок шість сантиметрів кубічних та потужністю сім і три кінські сили. Модернізований експериментальний автомобіль мотоколяска, обладнаний цим двигуном, отримає назву ес ем зет два ель. Після успішних випробувань даний автомобіль в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році надійде в серійне виробництво вже під зміненою назвою ес ем зет ес три ель. Натомість виробництво моделі ес ем зет ес один ель припиниться. За період випуску, який тривав з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, було випущено дев'ятнадцять тисяч сто двадцять вісім мотоколясок. Модернізована версія триколісної мотоколяски, крім нового двигуна, нарешті отримає електростартер, який буде запозичений з автомобіля «Москвич чотириста один». Та незважаючи на модернізаційні покращення, експлуатаційні можливості цієї моделі будуть вкрай низькими. Трьохколісне компонування не забезпечувало достатньої стабільності мотоколяски під час закладання віражів на швидкості. Також воно знижувало прохідність під час руху по м'яких ґрунтових дорогах, оскільки мотоколяска, на відміну від традиційних автомобілів, закладала три, а не дві колії. Тому досить скоро люди з інвалідністю, які ставали щасливими власниками подібного транспорту, розчарувались у своїх крихітках, які демонстрували низькі ходові якості та вимагали все більше часу на ремонт. Ситуацію з ненадійними автомобілями для людей з інвалідністю спробують виправити харківські ветерани Другої світової війни, які в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році напередодні десятої річниці перемоги напишуть листа в Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу з проханням створити повноцінний автомобіль для людей з інвалідністю. Лист в високих чиновницьких кабінетах розглянуть і доручать Горьківському автомобільному заводу розробити невеликий повноцінний автомобіль. Під керівництвом Ніколая Юшманова, конструктора, що розробив ЗІЛ, а згодом розробить «Чайку», був спроектований невеликий автомобіль ГАЗ вісімнадцять, який мав закритий цільнометалічний двохмісний двохдверний кузов з дизайном, схожим на ГАЗ М двадцять «Побєда». Автомобіль обладнають двохциліндровим двигуном потужністю десять кінських сил. Головною технічною особливістю газівського автомобіля мотоколяски буде трьохступінчаста гідромеханічна коробка передач, яка дозволить відмовитись від педалі або важеля зчеплення і зменшити кількість перемикань, що особливо важливо для людей з обмеженими фізичними можливостями. Через високу собівартість випуску автомобіль ГАЗ вісімнадцять так і не піде в серійне виробництво, залишившись на рівні двох окремих дослідних екземплярів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Міністерство автомобільної промисловості ес ер ес ер видасть розпорядження про припинення всіх робіт над ГАЗ вісімнадцять. Основним центром з випуску автомобілів мотоколясок надалі залишатиметься ес ем зе.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році на заводі в Серпухові розпочинається випуск нової моделі мотоколяски ес ем зет ес три А. По суті, це буде модернізований варіант попередньої моделі, на яку встановлять четверте колесо, і таким чином вона буде більш схожою на традиційний легковий автомобіль. Розробкою чотирьохколісного автомобіля мотоколяски займались спільно НАМІ та Серпуховський мотоциклетний завод. Спочатку планувалось запустити в серійне виробництво перспективну дослідну модель НАМІ нуль тридцять один, двохдверне двохмісне купе з пластиковим кузовом, заднім приводом та заднім розміщенням двигуна. Проте через недостатню виробничу базу заводу в Серпухові від цієї ідеї відмовляться і зосередяться на модернізаційних роботах вже існуючої трьохколісної моделі ес ем зет ес три ел. Нова модель автомобіля мотоколяски ес три А, крім чотирьох коліс, отримає ще цілий ряд конструкційних покращень. Ширший кузов в передній частині, дві фари встановлені за допомогою кронштейнів до боковин капоту та повноцінний круглий руль, до якого з обох боків кріпились важелі пелюстки, зчеплення та газу. Управління гальмівною системою здійснювалося за допомогою ручного важеля, встановленого на підлозі автомобіля поруч з коробкою перемикання передач. Салон автомобіля виглядав мінімалістично. На панелі приладів можна побачити спідометр, амперметр та важіль вмикання ближнього світла. У випадку поганих погодних умов піднімався брезентовий дах. Замість брезентових боковин з прозорими целулоїдними вставками нова модель отримає жорсткі рамки з вікнами. Двигун та коробку передач ес три А успадкує від попередньої моделі. Мотоколяска матиме масу чотириста двадцять п'ять кілограмів та розганятиметься до швидкості шістдесят кілометрів в годину. В тисяча дев'ятсот шістдесят другому році автомобіль зазнає модернізації. Замість фрикційних амортизаторів будуть встановлені гідравлічні. Півосі автомобіля отримають гумові втулки. Буде також встановлений більш досконалий глушник. Дана модифікація отримає новий індекс ес ем зет ес три а ем. Після участі у відомій комедії Леоніда Гайдая «Операція И» або інші пригоди Шурика автомобіль-мотоколяска ес три А отримає прізвисько Моргуновка від прізвища актора, що виконав роль одного з головних персонажів цього фільму, на мотоколясці якого пересувалась знаменита трійка. Незважаючи на покращення конструкції та модернізацію, нова чотирьохколісна мотоколяска успадкує від попередньої основні недоліки. Недостатньо потужний двигун, що не дозволив долати затяжні підйоми та низьку прохідність. Крім цього, автомобіль буде малокомфортним, без належної шуму та теплоізоляції. Ще одним суттєвим мінусом буде велика витрата пального, яка сягатиме сім літрів на сто кілометрів. Виробництво ес ем зет ес три А триватиме до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Всього буде випущено двісті три двісті дев'яносто один автомобіль. В тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в Серпухові випустять кілька перспективних прототипів міні-автомобілів, які мали замінити застарілі попередні моделі мотоколясок. Проте через нестачу коштів та низьке технологічне обладнання заводу ес ем зет ці автомобілі так і не підуть в серію. Серед них будуть такі цікаві прототипи, як ес чотири А – дослідний зразок з жорстким дахом, ес чотири Б – прототип з кузовом купе та ес п'ять А – дослідний варіант з кузовними панелями зі склопластику. Натомість в серійне виробництво надійде більш консервативна модель мотоколяски третього покоління ес ем зет ес три д з суцільнометалевим кузовом зі жорстким дахом. Дана мотоколяска буде двохмісною з рубаними прямими кузовними лініями. Дизайн ес три д буде запозичений від легкого всюдиходи «Шустрик», серійний випуск якого так і не буде налагоджений. На автомобіль встановлюватиметься мотоциклетний одноциліндровий двохтактний двигун від Іж Планета два потужністю дванадцять кінських сил. Згодом автомобіль отримає двигун Іж Планета три з потужністю чотирнадцять кінських сил. В основі мотоколяски лежатиме суцільнометалевий зварний несучий кузов, до якого кріпитимуться штамповані металеві панелі, товщиною не більше за жерстяну консервну банку, через що досить часто під час руху тонке листове накриття даху відрубувало. Автомобіль матиме скромні габарити – довжину два метри вісімдесят два сантиметри, ширину один метр тридцять вісім сантиметрів та висоту всього один метр тридцять сантиметрів, що спричинятиме великі труднощі для посадки водія та пасажира. При цьому маса мотоколяски третього покоління сягатиме півтони. Автомобіль мотоколяска ес три д знову успадкує всі недоліки попередніх моделей. Незначний моторесурс, низьку потужність та шумність двохтактного мотоциклетного двигуна, низьку швидкість та повільний розгін, а також недостатній комфорт салону. Випуск ес три д триватиме до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Всього буде випущено двісті двадцять три тисячі п'ятдесят один автомобіль. Досить часто в автомобіль для людей з інвалідністю переобладнували серійні моделі ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять «Запорожець». Відбувалося це шляхом встановлення ручних важелів управління гальм, зчеплення та газу. Всі мотоколяски поширювались через органи соціального забезпечення серед людей з інвалідністю різних категорій. Передбачався також варіант часткової або навіть повної оплати. Повністю ес три д коштувала тисячу сто карбованців. Безплатно автомобілі видавались людям з інвалідністю першої групи. Поза чергою її також могли отримати ветерани Другої світової, пенсіонери, а також ті, хто дістав інвалідність на виробництві та під час несення військової служби. Натомість люди з інвалідністю третьої групи мали сплатити двадцять відсотків від вартості автомобіля. При цьому спочатку потрібно було зареєструватись в черзі, яка могла тривати п'ять-сім років. Видавали мотоколяску в користування на п'ять років з одним безплатним капітальним ремонтом через два з половиною роки від початку експлуатації.
Потім власник мав здати її в органи соціального забезпечення і лише після цього претендувати на новий автомобіль. Подібний спеціалізований транспорт був також в західних країнах, зокрема Великобританії, і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році створять автомобільну компанію «Інвакар» «Інвалідкар», яка займатиметься випуском мотоколясок для британських ветеранів Другої світової війни. Трьохколісний автомобіль матиме одномісний склопластиковий кузов. Більшість ранніх автомобілів обладнувались мотоциклетними двигунами з повітряним охолодженням Вілерс об'ємом сто дев'яносто сім сантиметрів кубічних та Dynastart. Після припинення виробництва цих двох двигунів на початку сімдесятих на Інвакар встановлять чотирьохтактний двигун Steyr-Puch об'ємом п'ятсот або шістсот сантиметрів кубічних, який дозволить автомобілю розвивати швидкість сто тридцять два кілометри в годину. В сімдесятих Інвакар отримає також збільшену колісну базу, ширшу колію і колеса від Austin Mini. Випуск автомобіля, який вимірюватиметься десятками тисяч, триватиме до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Інвакар буде сертифікований Міністерством охорони здоров'я Великобританії. Всі випущені автомобілі належали уряду Великобританії і здавались в оренду водіям з інвалідністю в рамках допомоги по інвалідності. тридцять першого березня дві тисячі третього року автомобілі «Інвакар», які належали британському уряду, були відкликані та утилізовані через проблеми з безпекою. Частково на британському ринку вони будуть замінені мотоколясками «Канта», виготовленими в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році нідерландською компанією Вайенберг. Канта – це двохмісний транспортний засіб, розроблений спеціально для людей з обмеженими фізичними можливостями. Автомобіль обладнується як електричними, так і бензиновими двигунами об'ємом сто шістдесят або двісті сантиметрів кубічних. Габарити цієї крихітки зовсім скромні. Довжина два метри тридцять сантиметрів, ширина один метр десять сантиметрів та висота один метр шістдесят п'ять сантиметрів. Законодавство Нідерландів класифікує такі автомобілі як транспортний засіб, кермування яким не потребує спеціалізованої ліцензії. Подібним автомобільчикам дозволяється пересуватись велосипедними доріжками та тротуарами. Кожна модель Канта виготовляється з врахуванням вимог замовника. Наприклад, розміщенням органів управління та перемикачів на лівій чи правій стороні або всіх на рульовому колесі. Сидіння мають широкий діапазон регулювань і можуть повертатись для полегшення входу та виходу. Модель Ride in Canta спроектована таким чином, що водій на інвалідній колясці може через пандус, розміщений на задній частині, заїжджати в салон та управляти автомобілем безпосередньо з коляски. Задня частина автомобіля опускається на землю при паркуванні та піднімається за допомогою пневмопідвіски при запуску двигуна.
З розвитком сучасних технологій, які активно впроваджуються в автомобілебудівній галузі, вже немає потреби будувати якісь спеціалізовані автомобілі. Достатньо лише провести певні нескладні маніпуляції, щоб перетворити звичайну серійну модель на автомобіль для людей з обмеженими фізичними можливостями.